Гарний закон тоді гарний, коли він базується якраз на практиці і на житті. Все, що відірване від життя, в тому числі закон про лобіювання, він був би неефективним і швидше все, що цей закон давно тема, яка вже чекала, і він був продиктований тим реаліями, власне, об'єктивним існуванням лобіювання. Я завжди починаю з тієї ж самої тези про те, що можна довго було робити ще вигляд про те, що немає жодних впливів, немає бенефіціарів, що будь-яке рішення вони приймаються просто десь відірвано теоретиками в кабінеті, от, і робити вигляд, що так відбувається. Але всі розуміють, що це не так. І єдине питання: ми граємо тут по правилам чи без правил? Впливи є, були і будуть в будь-якій демократії, в будь-якій правовій державі. Є пропозиція грати по правилах. От цей законопроект, який сьогодні ухвалений, і яка наша робоча група активно напрацьовує сьогодні, він навіть ще не війшов в дію, а ми вже більше за об'ємом, відкрию вам секрет, напрацювали ініціативи законодавчі, щоб його ще вдосконалити і посилити. Якщо коротко, що має забезпечити цей закон і що в цілому можна сказати про напрямок, власне, GR, який сьогодні називається так, це те ж саме, що лобіювання, і він знайшов своє відображення в законі. Це партнерство. Партнерство – перша теза. Інше – конструктив діалогу, інше – довіра і поєднане із компромісом. Яким чином це забезпечується в законі і про що йде мова? Ну, перш за все, партнерство. От, ви знаєте, будь-яке рішення, те, що я сказав, яке напрацьовується, воно буде ефективним, коли там задіяно партнерство. Причому, якщо говорити про секторальний цей поділ, то я хочу поділитись трошки інше, подивитися спектр, якщо це сектора поділити по такому. Є бізнес, певні сектори, певні галузі, є держава, і є те, що ми називаємо лобіст, лобіювання. От якраз його функція і є поєднати ці всі речі. Тільки це запорука успіху. Чому? Тому що партнерство – це те, що дозволяє прийняти зміни, удосконалити законодавство, удосконалити регулювання не теоретично, а на базі конкретних якихось напрацювань, потреб конкретної галузі бізнесу. І якраз тут оце партнер, я завжди кажу, це саме партнерська практика. Чому? Тут партнерство з двох сторін йде. Ми багато років займаємося цим напрямком діяльності, і в основу якраз GR напрямку ADER HABER ставить партнерство із замовником-клієнтом. Я думаю, ми тут не виключення, тому що по-іншому до успіху не дійдеш. Я завжди кажу, ми можемо робити вигляд, що ми стали експертами за місяць або за два в енергетиці, в агросекторі, в медицині, але такого також не буде. Ми сформуємо разом із замовником, чуємо потребу, але вже ложимо його на ноти права. І основну суть свою бачимо – це те, щоб у потрібний час, у потрібний момент регламенту розуміти, як довести цю ідею від ідеї, провести цими коридорами влади, регламентами і до набрання чинності тої чи іншої зміни.
Я міг би дуже довго часу розказувати про саму процедуру, як закон ініціюється, як народжується, коли вносяться правки, де відхиляється, де збиваються правки, де коригуються, скільки читання і все інше. Але думаю, в цьому залі тут всі експерти і знають, як це робиться. І ключовим задачею лобіста якраз полягає в тому, щоб ідея, яка озвучена спеціалістом в конкретній галузі, розуміти, як і де це втілити. З іншої сторони, інший бік партнерства – це, знову ж таки, лобіювання це ніби посередині, це партнерство із владою. І ось тут, якщо у тандемі замовник, бенефіціар і лобіст, тут все зрозуміло, тому що всі зацікавлені, да? От якраз у взаємодії з владою значною мірою має допомогти і відкрити можливості, про які я казав цей закон. У чому це полягає? Полягає в тому, що сьогодні будь-хто із тих, хто займається практикою лобіювання, усвідомлює одну проблематику. Ти можеш придумати дуже багато ідей, виходів, які вигідні не лише для бізнесу, а й для держави. Саме велика проблема, щоб почули це, щоб почули і розглянули це. І ти можеш прийти з геніальними ідеями, тобі як мінімум треба попасти до людини на прийом, на зустріч. От, і якраз от коли ми кажемо, ми сьогодні говорили вже, якщо ми кажемо, що ми боремося там з якимись корупційними проявами, то це дуже просто, не треба ганяти за відьмами. Просто відкрити цю можливість для всіх на певних умовах. Не треба, щоб хтось комусь позвонив для того, щоб просто прийняли і вислухали. Треба гарантувати певний формат взаємодії лобіста із владою, де він зможе довести ідеї того чи іншого бізнесу і ті чи інші потреби. Закон частково відкриває такі коридори. Зокрема, зупинюсь на основних можливостях, власне, ближче до теми, те, що відкривається закон. Можливість перша – це заходити у приміщення органів влади і брати участь у засіданнях органів, які розглядають ту чи іншу законодавчу ініціативу, до яких лобісти подавали ту чи іншу пропозицію. Я підкреслюю, не бути присутнім, а брати участь. У моєму розумінні це можливість висловитися і дати свою експертну оцінку, внести якісь конкретні пропозиції, скажу окремо. Це досить велике досягнення, тому що, знову ж таки, навіть якщо взяти парламентський комітет, то це виключно добра воля голови комітету. Він може надати слово, може не надати слово. Ти можеш просто посидіти там слухачем і піти, і тут зрозуміло, що буде невеликий. Якщо ти можеш висловитися, як мінімум, вже залежить від твого таланту, від тої експертизи, яку ти приніс, чи тебе почують, чи тебе не почують, наскільки раціональне зерно ти пропонуєш. Наступна можливість, яку нам дає закон, це те, що лобісти отримують можливість надсилати свої пропозиції і ініціативи до тих питань, які розглядаються. Здавалось би, це просто таке от право, ну, надсилати, всі можуть надсилати, але це трошки статусні речі.
Що значить надсилати? Перше, по суті, лобіст входить до авторського колективу законопроекту. Це також прозорість, про яку ми кажемо, і це також відповідальність його про те, що він туди подає. Але ще важливим моментом є те, що ці пропозиції, вони стають невід'ємною складовою, ну, як в парламенті кажуть, справою законопроекту. Що це значить? І який ефект практичний вихлоп цьому? Те, що ці матеріали роздаються на розгляд парламентарям в комітеті і в сесійній залі. Інше діло, хто їх наскільки вивчить і буде враховано, але при бажанні когось поцікавитись цим, вони там є, і це долучається до законопроекту. Ну, власне, навіть політично. Якщо хтось шукав дуже велику можливість, а вона там була, то питання, то чому вони скористалися тією? Або чому внесли через 3 роки після того, як вже було втрачено якісь ті чи інші можливості. Наступне – це те, чого ще немає у законі, який проголосований, але одна з таких, приоткрию вам інсайдерську інформацію, над якою ми напрацювали, це можливість направляти лобістський запит. Це документ особливого статусу, ви знаєте, що це незвичайне звернення, яке там ляже в загальну чергу, там буде скорочений термін розгляду, ми сподіваємося, в разі ухвалення. І обов'язок відповісти, по суті, предметно на цей лобістський запит. На цій стадії, можливо, цього і буде досить, з моєї точки зору, на рівні закону, тому що надання будь-яких інших переваг, більшої статусності цієї професії, очевидно, що буде зеркально потребувати і якогось більш складного доступу до цієї професії, на зразок адвокатури і так далі. Але навіть використовуючи оці механізми, які я сказав, вони можуть досить ефектно працювати, от, якщо використовувати це із правильним наміром і використовувати це професійно. Чому я кажу про компроміси і про, знову ж таки, партнерство? Тому що, по суті, для держави це безкоштовна допомога. Мова не йде про те, що хтось хоче щось окремо для дуже маленького якогось сектору. Зазвичай ці проблеми турбують всіх. І я сьогодні, коли от слухав попередніх доповідачів, дивлюсь на екран, а в мене перед очима те, що у вас от на великих екранах, да, то дивлюсь на тих, хто доповідав, і переді мною вже моя доповідь, яку я зараз кажу. Тому що от кожен із доповідаючих, і Михайло, і Артем, і Юлія, от, показали чудові приклади. Це те, що я часто кажу, що чудо не станеться. От не треба надіятися на те, що у вас є якась проблема, ви її описали, є проблема і так далі. Повірте, що нікому ваші сумні історії не цікаві, що яка у вас є проблема, якого що цікавить. Якщо ви хочете вирішення проблематики, запропонуйте її дієвий механізм. Тоді це буде мати шанси. Ніхто не придумає ще раз у владних кабінетах за вас краще, ніж це можете зробити ви. Більше того, Завдання професійного лобіста якраз показати речі, які на перший погляд не видно. Ну от мені дуже сподобався кейс Юлії. Да, і от це дуже гарний кейс, якщо глибше в нього, якщо ви прислухалися, да, там мова йшла про спеціальне оподаткування. І тут математика, можна сказати, не діє. От, тут треба показати державі її вигоду. Там мова йшла, якщо коротко про те, це буде 18% загальне оподаткування для людей, да, чи, можливо, спеціальний якийсь податок там, на рівні меншому, от, але вони будуть його платити. Дуже важко зрозуміти, а в даному випадку 5% це для держави значно вигідніше, ніж 18%, бо 18% просто не платили б цей податок. От. Якщо зробити спеціальний механізм, це от, і от саме такими практичними тезами, коли ми йдемо говорити до держави, то держава розуміє про те, що в цьому є якась раціональність. От. І тільки ми маємо це пропонувати, разом напрацьовувати.
Так, я прошу, да, давайте. Да.
Ми знову до Юлі переходимо?
Ні, ми знов переходимо до ще, да, ну, трошки пару хвилин ще, да.
Да. Значить, тому от ці і інші випадки говорять про те, що цей закон, основною його перевагою, має зробити рівноправність діалогу. Ми маємо відійти від цього совєтського покручу, де хтось там за когось в кабінетах знав краще, як жити в реальному світі і творити бізнес. Бо ми можемо перейти до всіх наслідків те, що тієї потвори, яка називалася там плановою економікою. От, саме це і забезпечує цей реальний діалог, в тому числі і лобіста. Сьогодні закон напрацьований, сьогодні є якраз в тому числі партнерство і діалог в цьому. Я особливо підкреслив вдячність Національному агентству запобігання корупції. Сьогодні керівник профільного відділу Анастасія тут присутня. Після обіду ми запрошуємо обов'язково всіх, ми будемо спілкуватися особисто з головою НАЗК. Це також крок і це також сигнал суспільству. Ми партнери. У питаннях лобізму немає начальників і підлеглих. Ми всі зацікавлені в одному результаті. Для того, щоб держава отримувала надходження в бюджет, бізнес процвітав, робочі місця створювалися, і ми разом будували квітучу країну щасливих людей.